Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Котики на службу. Кс-кс-кс-кс. Котики збіжались на службу вже. Диви, які разні, і без ушок, і з ушками. А откуда вони побралися? Я ніколи не бачив котів по селу. Ніколи не бачив по селу котів. Позавозили. Он диви, який білий, яка мордатий. Кс-кс, течей. Це вас позавозили.
Я кажу, це позавозили.
Бо у нас по селу котів не було ніколи.
Ні. І це позавозили, бачите? Це так видно, десь розпустили питомник.
Питомник.
Да.
Може, це з Херсону.
Да.
Казали, що роздавали котов у Плоскому.
Да.
Так, беріть, у вас троє, беріть.
Ось іще четвертий біжить.
О, це мені. Кс-кс-кс-кс. Нас четверо, дивіться, ви беріть оцього чорного, так? Ви білої хустки білого беріть. Люба, ви беріть оцього, он до вас біжить.
Ракових.
Біжить до вас. Ну, правда, дивіться.
Не мої.
Це точно занесено. Не було ж котів ніколи.
Позавозили.
Кс-кс-кс. Біленький, біленький. Ілля, не без ушок, вони якісь породисті.
Коні ж, бачите,
Це не просто кот, це якийсь
кіцюня.
ангел. Он, диви, диви.
Ага. Пішов до церкви.
Пішли вони це їх. А ось яке. Кс-кс-кс. Он, диви, всі кричать, голодні. Що їм дати? У нас нічого нема. Печення.